Шостий Артем Мороз та двадцятий Богдан Стинга. На флангах Надім Альделаїм, сьомий. Пухальський м'яч виборює і завдає удару. Не зміг зафіксувати капітанов м'яч. Ще один удар буде. На добиванні є, ну що ж. Розіграли, і Колос вмикає швидкість. Є подача, але атака триває. І Стинга завдавав удару. Це Кулик та Мороз. Подача на ближню стійку, і все ж є гол! Забиває ЛНЗ. І, схоже, відзначається десятий номер Нікіта Пухальський. Біля нього одразу збираються декілька суперників. Є удар і є гол! Прекрасний момент і забиває цього разу двадцятий номер Богдан Стинга. Відправляє таки круглого Колос з м'ячем. На Стингу віддає. Стинга далі хороший пас виконує на Мороза. Мороз. Колос. Колос притримує м'яч, чекає на підключення Луценка. Луценко далі через Колоса. Колос, нагадую, найкращий асистент команди. Є забитий гол! Хороша атака. Нескладний розіграш. Мороз на Колоса знову віддає Колос. Класна передача на Надіма. Надім сам у ближній кут пробивав. Сам розкручує двох опонентів, зміщається в центр. Хороша можливість, є удар. Поворота Капітанова. Пухальський. Пухальський на підбиранні. Скидка під удар. Стинга пробиває вище воріт. Вертає назад на Грабчака. Грабчак сам тягне в центр. Мороз на підхопленні. Подача. Трохи зависоко для Альдалаїна і влучає після удару в стійку. Кривина, бачимо, в центрі поля своє місце займає. Схоже, буде відігравати як опорний півзахисник, який гол міг залетіти. Капітанов вперед вибиває, але перший на м'ячі виявився гравець у фіолетовій формі. Колос. Тим часом ще одна можливість для Пухальського. Пухальський забиває ще один гол! Десятий номер. Хороша передача від Колоса. Ну що ж, ще один асист. Ще один асист, а у Пухальського ще один гол. Щан Колос з м'ячем. Колос. Схожа ситуація абсолютно. І схожий момент у Пухальського. Капітанов виходить із воріт. Він завадив одразу ж завдати удару по воротах. Бахмач прямо у руки голкіперу пробиває. Колом. Подача прямо до карного майданчика. Шевченко скидав далі. Ну що ж, ЛНЗ Ю чотирнадцять здобуває впевнену перемогу над одеським Атлетиком чотири нуль у сьогоднішньому поєдинку, друзі.